Церкви в Україні, тому що влада, ідучи в них на поводі, цінуючи їхні голоси в вирішенні тих, як каже колега Геращенко, шкурних питань, не виносить цей законопроєкт на голосування. Ми зараз збираємо підписи. Лише наша фракція зібрала вже понад 100 підписів, збирають і представники інших фракцій голоси. І сподіваємося, що найближчим часом цей законопроєкт буде розглянуто, незважаючи на цей опір і шантаж представників колишньої ОПЗЖ.
Ну, ми не сподіваємося, є обіцянка після нашого блокування трибуни, про яке ми попереджали, як крайній уже такий радикальний захід для того, аби винести в порядок денний ті питання, які реально сьогодні цікавлять суспільство і від яких залежить наша безпека і територіальна цілісність. У нас є обіцянка, що наступний пленарний тиждень, а це вже буде червень, він починається з так званого церковного закону. Ну і я сподіваюся, що керівництво парламенту і керівник монобільшості, в якої сьогодні день народження, вміє тримати слово, чи як? Подивимося.
А скільки наразі зібрано вже підписів?
У нас
Збирають декілька фракцій.
Угу.
Наша зібрала більше 100,
120.
Понад 100. Угу.
120, процес триває. Інші фракції теж збирають голоси. Наше завдання, це було побажання фракції більшості, зібрати більше 240 голосів, бо тоді в них буде переконання, що цей закон пройде. Ми то всі будемо голосувати за, і багато опозиційних фракцій теж. Вони переживають, що це буде погано виглядати, якщо половина правлячої фракції не проголосує. І тому збираються ці підписи, щоб продемонструвати, що такі голоси є. Ми їх точно зберемо і точно проголосуємо цей законопроект.
Знаєте, у нас же в цьому парламенті такий цікавий діє іноді принцип, аби не Порошенко називається. І тому ми почали збирати підписи. Там є і голоси слуг. Слуги сказали, ми здатні самі зібрати підписи. Окей, ну, щоб окрема була папочка для нас, знаєте, важливо не процес, а результат, тому в певних списках є кілька депутатів, але це нормально. Нехай всі під всіма списками підпишуться, аби було 226.
Суть в тому, що всі фракції, крім колишнього ОПЗЖ, за, більшість «Слуг народу» за, значна частина «Слуг народу» проти, це адепти Московської церкви, але колишнє ОПЗЖ шантажує більшість «Слуг народу», щоб вони не виносили це, бо вони тоді не будуть голосувати за інші закони, які ми не підтримуємо, які їм треба провести. І нам думається, що ми зможемо переконати все ж таки за цей законопроєкт проголосувати. Ми в цьому переконані, бо російська церква в Україні має бути заборонена, а свобода віросповідань має бути відкрита для всіх. Бо ми боремося не з якоюсь релігією чи вірою, ми боремося з ворожою терористичною організацією, яка не повинна діяти на території України.